Ясіня розташоване в серці Карпат, біля підніжжя Чорногірського хребта. Це село — ворота до Говерли та Петроса, найвищих вершин України. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році тут виникла Гуцульська республіка, символ боротьби гуцулів за свободу. Маленьке село стало центром великих подій. Кажуть, що гори навколо Ясіні мають особливу силу. Туристи бачать вогники, які рухаються горами, душі загиблих опришків чи пастухи з ліхтарями. Дерев'яна церква Вознесіння Господнього – пам'ятка ЮНЕСКО, що нагадує про віру та традиції гуцулів. Сьогодні Ясіня – туристичний центр, де можна піднятися на Говерлу, побачити старовинні церкви та відчути дух Карпат. У Ясіні особлива атмосфера, ніби Карпати відкривають свої таємниці. Підпишись, щоб не пропустити наступне село Закарпаття, бо ми можемо більше не побачитися.